Друзі, я вас вітаю! Сьогодні приготуємо картопельку з кропом, чесночком у фользі в духовці. Давайте це зробимо. Погнали! Друзі, погляньте, як у мене зацвів кактус. У вас цвів кактус колись-небудь? Хе, подивіться, як цвіте кактус. Почистили картоплю швиденько. Раз, два, три. Так, дамо два зубчики часнику. Дамо кропу. У мене сушений. Якщо у вас є свіжий, бажано додайте свіженького. Додам солі трохи, дрібку. І це зараз добре помішаю. Все, будемо додавати до нашої картопельки. Ось так є. Ріжемо картоплю навпіл ось так. Бачите? Зараз кладемо на нашу картопельку вершкове масло. Ось так. І оце, що трошечки кропу з часничком. Із сількою. Трошечки кропу. Накриваємо. Ось так. І зараз усю картопельку. Зараз усю картопельку так робимо. Кладемо вершкове масло, трошки кропу, трошки часничку. І накриваємо. Ось так. Ось так, бачите? Ось так. Зараз всю картоплю так зробимо. Далі потім покажу. Ось ми картошечку всю зробили. А далі беремо фольгу, беремо картопельку і її ось так акуратно загортаємо. Ось так, бачите? Беремо фольгу, беремо картопельку і її ось так загортаємо.
Зараз загорнемо всю нашу картоплю і поставимо в духовочку. Поставимо в духовочку десь на 180 градусів. Ось так. Бачите? Бачите, воно легко, легко все робиться. Бачите, як гарно виходить. Все, картопля наша готова. Зараз поставимо в духовочку на 180 градусів і десь годинку цю картопельку запечемо. Так, ставимо нашу картопельку в духовку. Ось. Ось так. Включили верх-низ. Все, хай запікається. Дістаємо нашу картоплю. Ось так. О. Пробуйте зубочисткою. Все. Картопля готова. Ось картопелька. Зараз покладемо її собі в тарілочку. Гаряче. О, картопля наша підсмажилась, мабуть, передержав. Ой, картопелька оті. Ой, ох і пахне, пахне. Друзі, як же ж вона пахне. Ой, гаряча. Ой, гляньте, як підсмажилась. <laughs> Дуже гляньте. Кріп, масло. Ой. Такий присмак, як наче приготували десь на вогнищі. Цікавий смак, друзі, дуже картопля дуже смачна.